Привіт! Сьогодні буде історія про оце поле. Там, де ходить трактор, то не моє поле. Моє тільки отут, від цього трактора сюди. Тут десять гектар, і на цьому полі в мене нічого не хоче родити. Минулого року, поки в нас йшли перемовини, потім я його взяла в оренду на умовах. За це, за цих десять гектар в мене оренда з податками майже сто тисяч. Тому е, кожного року я маю зобов'язання перед людиною і маю їм е, оплачувати орендну плату. Це не моє поле у власності, але це поле не хоче родити. Минулого року в мене тут нічого не виросло. Я думала, можливо, пізній посів. Ба ні. Інша тут історія. Переді мною, коли я перший раз приїхала літом на це поле, також тут не було ніякого результату. Поле, насправді, як виявилося, дуже збіднене. Це вже я забігаю наперед, бо я залучила своїх друзів, своїх партнерів, які мені будуть допомагати у відновленні потенціалу цього поля. Як ми бачимо, потенціал є, бо в сусідів росте. А тут, ну тут просто яра культура запланована, тому поки тут і так не росте. Но а, зараз ми залучили е, у своє еф ге дві компанії, яких, е, з якими хочу піти у розвиток або повернення, відновлення родючості цьому полі. Ось я якраз сижу в колії, і тут позавчора була машина, відбирали зразки ґрунту. Приїжджала компанія «MAKOSH» на аудит ґрунту і м- чекаємо, поки прийдуть е- аналізи, дослідження ґрунту, будемо планувати тут систему живлення. Раненько, в понеділок, хлопці приїхали, зразочки ґрунту зараз відберуть.
Значить, ми робили два варіанти. Перший варіант – це було внесення двох добрив.
Угу.
І, е, значить, азотне добриво селитросан – це під е, класичну обробку, під передпосівний обробіток. Так, вірно, селитросан тридцять перед посівом, при посіві е, класичний діамоніфосфат, і цього було б достатньо.
Угу. Угу.
Але тут е, питання, що якщо ти відмовишся від внесення перед посівом е, добрив азотних, е, то можна буде використати одне добриво чисто при посіві.
Угу.
Ось тут ти можеш звернути увагу, що підібрали для тебе таке добриво. Це, скажімо так, мінімум, який ти повинна використати для...
Ой, мені подобається сульфамофос при посіві.
І це добриво, яке для тебе ідеально підходить саме для твого ґрунту і саме для твоєї ось цієї задачі. Сульфамофос, азот, фосфор і сірка сто кілограмів при посіві. І цього тобі буде з мінеральних добрив під соняшник, під урожайність дві з половиною тонни буде достатньо.
Угу.
Єдине, на що варто пізніше звернути увагу, це на е- цинк. Його потрібно буде позакоренево довносити, тому що на цьому полі низький вміст цинку, і його, ну, позакоренево можна, в принципі, питання закрити там двома зазвичай внесеннями.
Ось це поле, на якому не хоче рости мій врожай. Постараємося йому дати те, що вона хоче. Що вона хоче? Добрива, гарного гербіциду, бо тут зеленіють багаторічники, бур'яни, он до пирій попід край конкретно так вже лізе сюди. І будемо працювати. Перед цим, перед хлопцями з MAKOSH був е, тут е, Володимир з компанії Б Т У, і, до речі, якраз вчора він розказав, що тут є на цьому полі. Ми взяли один день з ним зразки ґрунту, потім він мені подзвонив, сказав: Оксана, не точно, треба перебирати. <laughs> І потім ходив, боже, бідолаха, відбирав зразки ґрунту. Всі ці мітки, де відбираєш зразок ґрунту, вони ге... мають геоприв'язку, тобто, щоб в цих самих точках ми потім фіксували, що буде надалі відбуватися тут з цим ґрунтом. Тому дві компанії в мене тут буде партнерами на цьому полі. Компанія по аудиту ґрунту і по добривах компанія MAKOSH, мої друзі, і ще одні мої друзі, які запускають ґрунти. Ніхто цього не робить, а от вони саме роблять. Вони відповідають за живу складову ґрунту. Бо ми зараз можемо дивитися і думати, що ґрунт – це просто ось це, це така маса, але насправді, якщо це просто сіра маса, то в ній дійсно нічого не росте. А якщо він живий, то і в ньому все росте, <laughs> і всі культури ростуть, і корисні мікроорганізми, всякого є, але це жива структура. Ґрунт на полі – це живий організм, і чим краще в нього справа, тим він краще функціонує. Це вже я забігаю в свою полеміку, але ця компанія, мабуть, ви вже здогадалися, це БТУ-центр. В них дуже класні розробки по біопрепаратах, саме по тому, що потрібно нашому ґрунтові, і вони також вчора дослідили, вони дослідили наш ґрунт і вчора мені зробили прив'язку, розказали, що вони тут побачили. Не буду забігати вперед, послухаємо, що вони розказали. Приїхав сьогодні Володимир, компанія БТУ-центр. Добрий день. І ми сьогодні тут Беремо зразки ґрунту, на, щоб подивитися на мікробіологію. Так виглядає гарно, красиво.
Ну, тут ми візьмемо і мікробіологію, і фітопатологію теж буде.
Привіт!
Доброго дня.
І мікробіологію, і фітопатологію тут візьмемо.
Да, і може навіть мікологію, ну мікологія це є мікробіологія, візьмемо цю ще агрохімію.
Так.
Давайте теж візьмемо тут щось.
Давайте.
Вона світліша, бач? Чим йдемо далі, тим більше вона.
Світліше є, так?
Да. Ну, як глина тут. Навіть видно глину.
Я хочу вірити, що це поле запрацює.
А куди воно дінеться? Просто то, що тут витягнули з нього все, що можна.
Угу.
Тут як би по ньому видно, що воно, ну, дивиться, воно, ну, глина глиною. Це не чорнозем наш.
Виють сирени, щось десь бахкає.
Все.
А ми йдемо по полю, відбираємо зразки.
Сирени, сирени.
Ти чув, щось бахнуло?
Я ж кажу, не дивись, дима ніде не видно. Там два, той же самий стоп-стрес, азотофіт органік баланс липосам після страхового.
Угу.
У дві тисячі двадцять четвертому році власники господарства, фермерського господарства «Клаптик степу» звернулись в Б Т У-центр. У них проблема. Ґрунт має низьку родючість, а на деяких ділянках взагалі нічого не росте. Що ж трапилося? Що робити в цій ситуації? Перш за все, треба визначити, що відбувається з ґрунтом. Тому представники компанії Б Т У-центр разом з власниками господарства виділили на території цій, на території землеволодінь цього господарства, виділили дві ділянки. Одна ділянка – це ділянка досліду, там, де практично нічого не росте. І друга діляночка – це ділянка, де ще отримується урожай, але урожаї невисокі. Аналіз ґрунту показав, що агрохімічні властивості ґрунту знаходяться не на тому рівні, на якому бажано для даного ґрунту. Якщо вміст гумусу іще підвищений, тобто більше трьох відсотків, то кількість лужногідролізованого азоту, який свідчить про присутність в ґрунті лабільних гумусових речовин, які є, в свою чергу, резервом поживних елементів для рослин, для мікробного ценозу, знаходиться на дуже низькому рівні, який не характерний для такої кількості гумусу, тобто його близько вісімдесят міліграмів на кілограм ґрунту. Вміст фосфору також на обох ділянках дуже низький. Він нижче межі десять міліграмів на сто грам, на кілограм ґрунту. Вміст мінерального азоту також за межею низького рівня, значно нижче десяти міліграмів на кілограм ґрунту. Вміст калію трошки краща ситуація, але він знаходиться на середньому рівні. Це загальна характеристика ґрунту цього землеволодіння. Що ж стосується ділянки проблемної, то там кількість гумусу менша на нуль цілих чотири десятих відсотка, тут кількість гідролізованого азоту менша на сімнадцять міліграмів, фосфору на два міліграма і калію менше на п'ятдесят сім міліграмів.
Тобто ситуація значно гірша. Вона підсилюється ще й тим, що окисно-відновний потенціал ґрунту також не є оптимальним. Загалом по господарству ґрунти мають відхилення P H від семи в лужний бік, від семи до семи і семи. А ось на цій ділянці, яка є проблемною, то тут P H досягає семи і дев'яти, причому ґрунт скипає за контакту з кислотою, що свідчить про велику кількість карбонатів в ґрунті. І це не для всіх культур є позитивом. Крім того, обстеження ділянки е, показало, що ця ділянка розміщена на схилі. І тому ось цей верхній родючий шар, він є змитим, його потужність невелика, і це є ще однією проблемою. Що робити в такій ситуації? Перш за все, це схилові землі. Тому за рекомендаціями науковців, що підтверджено багаторічними науковими дослідженнями, такі землі повинні або бути вилученими з сільськогосподарського використання, або використовуватись дуже ощадливо. Що значить вилученими? Такі землі підлягають залуженню і є можливість їх використовувати для кормів тваринництва. Якщо ж господарі не хочуть або не можуть з економічних причин певних зовсім вилучити ці ґрунти, то обробіток ґрунту тут повинен бути, землеробство повинно бути підпорядковане суворим, чітким правилам ґрунтозахисного землеробства. Перш за все, це обробіток ґрунту. Обробіток ґрунту повинен бути лише неглибоким поверхневим, і він повинен проводитись вздовж схилу, а не впоперек. Сівозміна. Сівозміна також повинна бути специфічною. В цій сівозміні повинні бути переважати культури суцільного сіву. Здебільшого це зернові культури, і вони повинні чередуватися з посівами багаторічних трав. Тобто трави повинні бути два-три роки, а потім якісь зернові культури. В проміжках між посівами бажано висівати сидеральні культури, які, проміжні сидеральні культури, які потім будуть зароблятися в ґрунт для того, щоб збільшити також кількість органічної речовини в ґрунті і запобігати ерозії ґрунту. Мінеральні добрива, вони є обов'язковими, бо ми бачимо, що ґрунт виснажений. А в першому мінімумі ми повинні передбачити азот, в другому фосфор і потім калій. Але мінеральне удобрення повинно бути повним, бо ґрунт виснажений загалом. Але є одна особливість.
Добрива не можна вносити всю дозу одночасно, тому що ми можемо втратити в зв'язку з ерозією, в зв'язку з змиванням, можемо втратити поживні елементи. Тобто потрібно вносити часточками відповідно до росту, розвитку сільськогосподарської культури, до критичних періодів розвитку цієї культури. В кожному окремому випадку це визначається специфічно відповідно до культури. В мінеральних добривах треба віддавати перевагу фізіологічно кислим добривам, тому що ми маємо наразі лужний ґрунт. Органічні добрива, так, вони також необхідні в даній ситуації, але треба категорично запобігати внесенню дигестатів, бо вони вже мають лужну реакцію і середовище, і вони вже збагачені кальцієм, а нам це в даній ситуації не потрібно. Вносячи також добрива на базі курячого посліду, також треба відслідковувати пе аш ґрунту, тому що також можна не допомогти ґрунту, а зашкодити йому. Ну і біологічні препарати. В даному випадку вони є абсолютно необхідними, тому що навіть мікологічний аналіз ґрунту показав, що кількість грибів вдвічі менше на змитому ґрунті, ніж на контрольній ділянці. Тому біологічні препарати з живими мікроорганізмами, вони обов'язкові. Що будуть робити ці мікроорганізми? По-перше, вони сприятимуть оптимізуванню кислотно-основного режиму і пом'якшуватимуть ось цю лужність ґрунту. Потім вони сприятимуть тому, щоб фосфор, який ми будемо вносити з мінеральними добривами, він не зв'язувався з кальцієм необмінно, а навпаки послуговувався рослинам в їх рості і розвитку. А також мікроорганізми будуть фіксувати азот. І е, ще одна дуже важлива функція – це забезпечуватиметься е, фітосанітарний стан ґрунту на е, високому рівні, тобто боротьба з патогенами, а рослини в ситуа- в ситуації бідного ґрунту надзвичайно чутливі до патогенів. Ну ось так, здається, все.
Мабуть, задасте питання, чому тут знову яра культура, якщо минулого року тут був соняшник. Не все показувала, але минулого року тут стільки було різного бур'яну, що пшеницю, яка планувалася восени тут до посіву, ми вирішили не сіяти майже в самий останній е, час, прийняли рішення не сіяти, тому що у вівсюгу, який тут був, просто вона не виросла. Тому прийнято рішення цього року попрацювати і закласти класний фундамент для наступного врожаю. Цього року тут буде соняшник під оптимальну для цього поля технологію. На осінь тут буде плануватися посів пшениці. І, звичайно, під наступну культуру буде підбиратися конкретна система захисту. Але по можливості все, що можемо зробити цього року, будемо тут робити. Ось така ідея прийшла мені в голову, і я вважаю, що якщо в мене вийде повернути цьому полю потенціал, це буде дуже класна історія. І В майбутньому інструкція для багатьох, бо я знаю, що, мабуть, не в одної в мене такі поля, в кожного з господарств є кращі поля, є гірші поля, і точно з вас хтось уже, мабуть, з таким працював. Якщо маєте досвід такого повернення потенціалу поля, відновлення родючості, напишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно почитати. Я дякую вам, що додивилися це відео до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, тут. Далі буду показувати, що ми будемо робити з цим полем, як будуть проходити всі наші етапи. І в мене є бажання розробити план дій на наступних три-п'ять років. Тому цей рік буде першим, а далі буде ще більше цікавого. Підписуйтесь, будь ласка, дякую за вподобайки, за коментарі і всього найкращого вам.